Армовані гальмівні шланги на мотоцикл Kawasaki Vulcan 1700. На цьому мотоциклі підіймалось кермо, тому ця частина, де позначена ізолентою, мала болти піднята на 25 см. Усі кути були повторені, такі як на оригінальному шлангу. Ну і ця частина, яка йде на кермо, подовжена на 25 см. От. Також власник не забув про шланг зчеплення. Він має отаку трубку. Армований шланг був виготовлений цільний, з збереженням кутів загибу. Ми можемо виготовити любий шланг з любими фітінгами, любими трійниками, любого кольору. Так що замовляйте у коментарях або телефонуйте на телефони, які вказані в кінці відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Всім дякую за перегляд.